На дворі прохолодно та дощить, а ось серця новоушичан палають, а на обличчях усмішки. Усі гуртом жителі громади відзначають день народження центральної садиби.
Нова Ушиця – чудовий край, у нас чудовий, прекрасний туристичний край, маленька Швейцарія на Поділлі. Гордість її – це в основному її люди.
Нова Ушиця – край, що має великий туристичний та людський потенціали. Люди – найважливіше. Саме вони творять сьогодення та майбутнє громади. А у день народження малої батьківщини кожен ділиться своїми надбаннями.
Ми презентуємо на свято нашого селища нашу продукцію. Це дари лісу, це і сушені ягоди, сушені гриби, це декоративний посадковий матеріал. У нас є гарний великий розсадник.
А з великого фоє місцевого будинку культури і розпочалося святкування Дня селища. Тамтешні підприємці демонстрували свою продукцію, а майстри – свої вироби.
Вибирала душею, працювала, працюю, вишиваю, хрестик до хрестика. Такі роботи.
А ось далі свої роботи демонструють вихованці Новоушицької спеціальної школи. Ці творіння заслуговують особливої уваги. Їх зробили дітки з вадами слуху та мовлення.
У нас дівчатка працюють більше з вишивкою, з бісером, от з нитками, вони в'яжуть макраме, а хлопчики працюють по дереву. У нас є станки, і ми хочемо показати свою роботу.
Свою роботу у День селища демонстрували і творчі колективи громади. Вони прямісінько з фоє запрошували місцевих та гостей у глядацьку залу. Для них підготували концерт. У програму вплели майбутнє та сьогодення, традиції, що вже прижилися, і ті, які тільки формуються. Співали, танцювали, а згодом і смачно частували. День народження Нова Ушиця відсвяткувала гучно. Попри не зовсім сприятливу погоду, свято об'єднало сотні новоушичан. Не оминули важливу подію і місцеві обранці.
Нова Ушиця мені настільки почала імпонувати, подобатися. Я їх просто раніше просто знав Новоушицький район, люди Новоушицького району. Зараз для мене це рідня. Зараз це для мене велика дружна сім'я, з якою я насправді вже дуже-дуже подружився. Мені подобаються їхні фольклорні і народні ансамблі. Вони настільки співучі, настільки голосливі, настільки просто неперевершені, що я просто пишаюся ними, і я з великим задоволенням їду на кожне свято.
Пишаються малою батьківщиною і самі жителі громади. Нову Ушицю люблять просто так. За те, що тут народилися, за те, що тут зробили перші кроки і за те, що тут живуть. А тому у день народження для рідного селища лунали лише кращі побажання.
Самого найкращого, всі здорові, сам перед здоров'я.
Би всі були здорові.
Здоров'я і здоров'я.
Всім здоров'я, щоб від нас відійшов коронавірус. <laughs> Щоб всі любилися, були дружніми. І щастя всім, і всього найкращого.
Свій день народження Нова Ушиця гуляла ледь не до півночі. З селищного клубу гучне дійство перенеслося на стадіон. Там новоушичан зі святом вітав гурт «Селфі», який приїхав на запрошення селищного голови Анатолія Олійника та депутата Хмельницької обласної ради Петра Лабазюка.
Я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.